Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас на віки віків. Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Господи Боже, слави Отче Вседержителю, Боже, Саваоте, що деревом життя, яке було посеред раю, вивів творчого Христа єдинородного Сина Свого, і замість дерева непослуху, що смаком спокусив лукавий змій наших праотців, а з ними весь людський рід вигнав з раю до смерти довів. Ти дав знака цього Христа, що на ньому твій син прицвяхований помер. Смертю смерть подолав дияволу силу, знищив, дав життя світу і церкві свій зброю переможну, освячення і покрову могутню опору від всіх диявольських підступів, визволення міцну надію на спасіння, похвальну надію на отримання життя. Нині пошли благодать Пресвятого Твого Духа на це хресне знамено, що знаменує е, померлих всіх, хто віддав своє життя е, за волю України. Боже, Ти знаєш їхні імена, і благослови це хресне знамено, і освяти його, і дай знаменом бути страшним міцним на всіх ворогів видимих, невидимих, на прогнання, відігнання всіх підступів, наклепів та хитрощів диявольських, а для людей Твоїх нехай він стане могутнім захистом для віри підпорою, для надії підсилення на війнах перемогою всіх добрих ділах успіхом. А хто буде кланятися тобі перед цим знаменом і буде благання приносити, будь милостивим помічником багатим подателем всіх прохань на спасіння, і як Христом ти визволив світ за гріхи, так і слуг своїх, що вірно приносять від душі хресне знамення силою Христа уднятого Сина, чи не бути завжди переможцями гріха, і подай їм всі твої небесні земні е- блага, і наставлення добре принебесно буде, вінця, бо ти є джерело освячень, багатий подати Христе Боже, тобі славу віддаємо, Отцеві, Синові і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків.
Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони
Благословляється і освячується хресним благодаттю Пресвятого
людей Твоїх
Сина і Святого Духа, благословляється, освячується хресне знамення водою цією свяченою, благодаттю Пресвятого Духа,
супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люди.
Духа. Амінь. Благодаттю Пресвятого Духа, благословляється, освячується благодаттю
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люди.
Духа.
Праведних померли душі рабів Твої, спасе у покой, і збережи їх у блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси самі душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій душ нас Божих, братів і сестер наших всіх, хто попри всі часи віддав своє життя за волю України і за теперішніх воїнів-героїв Назарія, Ігоря, Володимира, Віталія, що поховані на нашому цвинтарі, і тих, хто загинув в сибірських таборах, Модеста, Миколу Ольгу, Павла Андрія, Михайла Дмитра, Анни, Степана, Володимира, Юрія, Віталія, Івана, Ольги, Світлани, Людмили, Марії, Дмитра, Марії, Ганні, Андрія, і всіх, хто віддав своє життя попри всі часи за незалежність і волю України, щоб їм всім простилося всяке прогрішення, вольне і невольне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоби Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів і Христа безсмертного, Царя нашого просі. Господеві помолімся. Бо Ти є воскресіння, життя, упокій померлих, Ісус Христе Боже, Тобі славу даємо з визначальним, Твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворчим Духом, нині повсякчас, на віки віків. Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величає.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Живими і мертвими володій, воскреси з мертвих Христос є правдивим Богом нашим, за молитвами Пречистої Матері та всіх святих душі від нас слуг своїх, братів, сестер наших, що віддали своє життя за волю України, за котрих нині поминання творимо в селях праведних всіх оселей. На лоні Авраама в покої до праведних причистих, нас нехай помилує і спасе, бо є добрий і людинолюбний. У блаженному селі вічний спокій, подай, Господи, своїм слугам, що віддали своє життя, попри всі часи за волю незалежність України, за котрих нині поминання творимо і сотвори їм вічною пам'ять. Споглядаючи на хрест святий, ми розуміємо, що це є символ нашого спасіння. Але на кожній могилі хрест є сторожем.
Для похованого людського тіла, незалежно від часу і обставин. І ось коли є оновлена могила братська, як ми називаємо в народі, на ній височіє гарний хрест. Ми згадуємо за всіх, хто попри всі часи віддав своє життя за волю України. І дивлячись від хреста, ми бачимо теперішні хрести і молимося за тих, хто віддав своє життя в теперішній час за волю України. І так провадило наше земне життя. Дякую всім за молитву. Я повертаюся до тих слів, які я щойно виголошував у церкві. Дякую за присутність. Дякую за велику шану і повагу до наших померлих. Бо ви, дорогі підварчани, заслуговуєте на це, що ви маєте гарний послух до голосу церкви, до голосу священника. Бо виходячи кожного дня, кожній неділі і свята з церкви, ви повертаєте праворуч. І поки йдете до померлих своїх рідних, до їхніх могил, ви зупиняєтеся коло могил наших воїнів-захисників, завдяки яким ми живемо. Христос сказав, нема більшої любові тоді, коли хтось віддасть своє життя за своїх приятелів. І Він це довершив. І найбільшу любов наші воїни-захисники проявляють тепер до нас, коли віддають своє життя заради того, щоб ми жили. Дай Боже всім нам миру. Слово я передаю міському голові.
Христос рождається, Всечесний Отче, дорога парафіальна родина.
Славімо Його!
Сьогодні ми стали свідками важливої події – відновлення та встановлення пам'ятного хреста. Перед такою святинею, стародавньою церквою, яка була збудована у вісімнадцятому столітті. Цей храм є мовчазним свідком багатьох подій, радостей, трагедій, які пережило наше місто. Війна принесла на нашу землю смерть та розруху. І ми зі зброєю в руках захищаємо її. І знову ми боремось за нашу цілісність та незалежність нашої держави. На жаль, гинуть найкращі сини нашої України. І ми сьогодні, як ніколи, повинні бути об'єднані, об'єднані у вірі, допомагати один одному, підтримувати одне одного. І ворог нас не здолає.
Сьогодні дякую усім, хто долучився до доброї справи. Нехай Господь Бог благословить кожного з вас, кожну вашу родину, нашу громаду, нашу Україну. Слава Україні!
Героям! Щиро дякую.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакитного вічного неба і за ниву твою золоту, за блакитного вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів. Україно, Лише в милосерді, час єднання синів настає, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся Твоє, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся Твоє. Отче наш, у Твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.